Вітаю вас, шановні жителі нашого чудового міста Херсона. У мене гарний настрій сьогодні в неділю. Знаєте чому? Тому що була класна погода, і ми разом із е, моїми, е, з моєю командою, із е, майбутніми депутатами Херсонської міськради, політичної партії «Сила людей», ми сьогодні активно агітували в багатьох місцях нашого міста, переважно це був центр. Ми виставили кілька наметів, зустрілися із кількома сотнями різних, абсолютно різних людей. От, дуже цікавих людей. Вони нам задавали надзвичайно цікаві запитання. От, і таким чином ми кожного дня починаємо все більше і більше розуміти е, наших жителів і проблеми нашого міста. Знаєте, е, питання були дуже різні. Наприклад, чому в нас таке брудне місто? Чому в нас так погано ходить транспорт? Ось, наприклад, отут дідусь біля зупинки, от я, ми зараз на вулиці Суворова, а тут зупинка на Ушакова. І один дідусь, коли побачив мене ось у формі в цій, каже: ну ти ж кандидат, ты ж, говорит, депутат, ты ж там, ну, где-то вот ближе к чиновникам. Смотри, говорит, яма какая глубокая, троллейбус из-за этого не может подъехать к остановке близко. Я говорю: дедушка, ну я же такой житель, как вы. Дайте мне больше полномочий, и мы наведем порядок в этом городе. А, но, говорю, я позвоню сейчас в городской совет. Ми справді набрали е, гарячу лінію Херсонської міськради. Я ввімкнув на е, гучний зв'язок, і дідусь, е, дідусь почув, що його проблема була почута, але ми не знаємо, чи буде відремонтована яма, коли, через день, два, тиждень, може після виборів. От. Я вважаю, що таких ям взагалі не повинно бути на нашому місті. От. Я вважаю, що місто наше повинно е, прибиратися вчасно, от, щоб якомога більше посмішок було на обличчях наших жителів. От, для того вони себе мають е, почувати тут комфортно, от, швидко добиратися з дому на роботу і назад. От, щоб мали де місця для відпочинку, щоб мали де місця для зароб-, де заробити коштів достатньо для життя, спла-, щоб сплачувати свої комунальні послуги, щоб е, відпочивати достойно, от, виховувати і своїх дітей, і давати їм гарну освіту. От. І наша задача партії «Сила людей» і мене як майбутнього міського голови, щоб Херсон це був, це було місто справді для людей. Це є нашою основною задачею. Дякую.